Вперед! Швидко, балкон! Вперед!
Шановні бойові побратими, вітаю кожного захисника і захисницю з нашим святом. Не було і не буде почеснішої місії, ніж захист рідної землі від ворожої навали. Наша справа – це взірець реального дієвого патріотизму для кожної людини і свідомого громадянина. Слава Україні!
Ви стали для своїх родин, для своїх побратимів надійним щитом та грізною зброєю для ворога. Героям слава!
Побратими, ви завжди готові захищати та підтримувати один одного. І це найвища форма братерства та самопожертви. Слава нації!
Кожен наш постріл має вирішальне значення, а точні сили вогню забезпечують наші перемоги та захист. Смерть ворогам!
Життя – це безцінний дар. Ми пам'ятаємо і шануємо захисників України, які віддали своє життя на шляху до перемоги. Україна понад усе!
Головне, щоб не лунали вибухи і не плакали наші матері, а наші діти жили у мирній і процвітаючій країні, відчували гордість за свою батьківщину. Разом до перемоги!
Зрозуміли?
І ми навчились воювати та твердо автомат тримати, там смерть ходила поміж нас, та не лякала вона нас. Єдині стали назавжди, тримаємося разом, брати, на питання звідкіля, кажу завжди, з тридцятки я.